Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Просто уявіть на хвилинку. Світ, де абсолютно все – кожна будівля, кожна картина, кожна книга створювалося з єдиною метою – прославити Бога. А тепер уявіть, як цей самий світ раптом робить розворот на 180 градусів і починає із таким же захопленням вдивлятися у власне відображення. От саме про цю, знаєте, неймовірну трансформацію в історії західної культури ми сьогодні і поговоримо.
І от виникає питання, як же так сталося? Як світ, що століттями дивився тільки вгору, в небо, раптом почав дивитися на себе? Це, власне, і є те ключове питання, яке буде вести нас крізь усю цю історію.
Отже, розділ перший – «Будівництво для Бога. Архітектура віри». Щоб по-справжньому зрозуміти цей неймовірний зсув, нам треба, знаєте, зробити крок назад у часі. Прямісінько в середньовіччя. А це ж епоха, де мистецтво, архітектура, все, мало одну єдину головну мету – прославляти Бога. Буквально кожен камінь, кожен мазок пензля – все було спрямовано вгору, до небес. І в тій середньовічній архітектурі домінували два такі, знаєте, великі стилі. На перший погляд вони геть різні, але мета в них була одна – створити оце відчуття божественної присутності. З одного боку маємо романський стиль, такий важкий, приземлений, а з іншого – готичний, легкий і стрімкий. От давайте розбиратись, як вони цього досягали. Почнемо з романського стилю. Це, без перебільшення, справжні фортеці віри. От просто уявіть собі собор Сен-Сернен у Тулузі. Це ж не просто церква, це був надійний прихисток, притулок для паломників. Його масивні кам'яні стіни, оці товстелезні колони і таємнича напівтемрява всередині – усе це ніби шепотіло: «Зупинись, подумай, помолись». Але знаєте, що цікаво? Романське мистецтво – це ж не тільки камінь. Зовсім ні. От погляньмо на гобелен із Байо. Це ж просто неперевершений шедевр своєї епохи. По суті, це така собі вишита хроніка, яка розповідає цілу історію, історію нормандського завоювання Англії.
Ви тільки вдумайтеся в цю цифру – 68 метрів, ну, майже 70. Щоб було зрозуміліше, це довше за олімпійський басейн. І от на цьому гігантському полотні вишита цілісінька історія. Сотні людей, коней, кораблів, масштаб просто неймовірний. І він чудовно демонструє оцю епічність і водночас просто шалену увагу до деталей, яка була характерна для тієї епохи.
А потім прийшла готика. І тут камінь ніби справді навчився літати. З'явилися нові технології, наприклад, оці стрілчасті арки. І завдяки їм стіни стали тоншими, а склепіння – вищими. Архітектори ніби взяли і розчинили стіни, щоб впустити всередину потоки божественного світла через величезні вітражі. Коли дивишся на собори в Парижі, Мілані чи Кельні, це справжні кам'яні молитви, що тягнуться до самих небес.
Другий розділ. Новий фокус. Піднесення гуманізму. І от що цікаво. Поки собори ставали все вищими й вищими, у містах, які стрімко зростали, почала зароджуватися абсолютно нова ідея. Фокус уваги дуже повільно, але невпинно почав зміщуватися. Із божественного на людське. Цей новий рух, власне, і отримав назву гуманізм. Сама назва походить від латинського слова humanitas, тобто людська природа, культура. Але треба розуміти, це була не просто ще одна нова ідея. Ні, це була справжня революція у світогляді. Революція, яка поставила в центр усього Всесвіту не Бога, а людину.
І отут дуже важливий момент. Гуманісти, вони не були атеїстами, вони зовсім не відкидали Бога. Навпаки, їхня логіка була така. Людина – це найкраще творіння Бога, а отже, її життя, її свобода, її досягнення – усе це заслуговує на найпильніше вивчення і повагу. Їхнім ідеалом стала так звана універсальна людина. Це такий собі геній, який міг бути одночасно і вченим, і поетом, і інженером, і художником. Ну, Леонардо да Вінчі, звичайно, одразу спадає на думку.
Переходимо до третього розділу «Голоси нової епохи. Літературні піонери». Бо ці ідеї, вони ж не залишилися просто в головах якихось там філософів. Їх підхопили і, що найважливіше, поширили видатні письменники. Саме вони перетворили гуманізм на по-справжньому потужний культурний рух. І ось в Італії на сцену виходить справжня велика трійця – титани, які змінили літературу просто назавжди. По-перше, Данте. Він зробив щось абсолютно нечуване на той час, написав свою божественну комедію не елітарною латиною, а простою, народною мовою. Далі Петрарка, якого називають батьком гуманізму. Він оспівував не божественну любов, а цілком земну, до своєї Лаури. І нарешті Боккаччо. У своєму Декамероні він показав, що справжня шляхетність – це не про титули, це про чесності звичайних людей. Розділ четвертий – Відродження мистецтва. Ренесанс. От, власне, ідеї гуманізму, які посіяли ці письменники, дали просто неймовірні плоди. Особливо у світі мистецтва. Так і почалася епоха, яку ми всі знаємо як Ренесанс, або ж по-нашому Відродження. Саме слово «ренесанс» з французької так і перекладається «відродження». Але що ж саме відроджувалося? А відроджувалися ідеї, мистецтво, знання античності, тобто стародавньої Греції та Риму. Усе те, що було фактично забуте на цілу тисячу років. І от митці та мислителі того часу ніби відкрили якусь стару скриню зі скарбами і на основі цього почали створювати щось абсолютно кардинально нове. П'ятий розділ «Майстри нового стилю». Зрозуміло, що це нове мислення породило і нове покоління геніїв, майстрів, які просто взяли і назавжди змінили обличчя мистецтва. Тож, хто вони, ці титани Ренесансу?
В архітектурі таким генієм, без сумніву, був Філіппо Брунеллескі. Уявіть собі, перед ним стояло завдання, яке всі вважали просто неможливим. Треба було накрити гігантський собор у Флоренції куполом. І ніхто, от взагалі ніхто не знав, як це зробити. А він не просто спроєктував його, він ще й винайшов для цього унікальні підйомні механізми, які на століття випередили свій час. Тільки уявіть, цей купол, його шедевр, мав 42 метри в діаметрі. 42! Але це було щось значно більше, ніж просто архітектурне диво. Це був символ. Символ нової епохи і, мабуть, найкращий доказ того, що людський геній, коли він поєднує мистецтво і науку, може досягти абсолютно неможливого.
Добре, з архітектурою розібрались. А що у скульптурі? А там революцію здійснив Донателло. Подумайте тільки, він наважився зробити те, чого ніхто не робив тисячу років. Він створив першу окремо стоячу бронзову оголену статую свого знаменитого Давида. І це було не просто, знаєте, копіювання античності. Це було сміливе, гучне прославляння краси людського тіла. А його кінний пам'ятник Гатта Мелаті, ну він взагалі став зразком для всіх полководців Європи на довгі роки.
Ну і, звичайно, живопис. Тут головним втілювачем ідей гуманізму став Сандро Боттічеллі. Що він робив? Він брав сюжети з античних міфів, як от у своєму знаменитому «Народженні Венери», але розповідав через них історії не про богів, а про людей. Його картини – це, по суті, справжня поезія про людські почуття, про меланхолійний смуток, про тендітну надію і про дуже глибокий біль.
Отже, давайте підсумуємо. Що ми бачимо? Протягом кількох століть стався просто колосальний зсув. Світ перейшов від такого, знаєте, анонімного колективного служіння Богу до щирого захоплення талантом, розумом і творчим генієм окремої особистості. Народився абсолютно новий світ.
Так, мистецтво та ідеї Ренесансу народилися саме в Італії. Але, звісно, вони не залишилися там назавжди. І це підводить нас до дуже цікавого питання. А що ж сталося, коли цей неймовірно потужний культурний імпульс вийшов за межі Італії на глобальний рівень? Адже якщо добре подумати, саме тоді й почав формуватися той світ, у якому ми з вами живемо сьогодні. Ось про це точно варто поміркувати.